Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Камару Усман висловився про Белала Мухаммада. Trash talk Белала – це не дуже по-мусульманськи, але мені все одно, це те, що є. Скільки б Мухаммад не говорив, що йому не подобається Ковінгтон за те, що він робив, щоб потрапити на вершину. З огляду на те, як Белал розмовляє з людьми, він і сам недалеко відійшов від Колбі. Я думаю, багато фанатів це бачать і розуміють. Белал намагається балансувати між образом побожного борця та бажанням бути популярним через trash talk, і ця подвійність вже помітна. Деніел Корм'є про Макгрегора. Макгрегор рвався до величі, але зараз з ним покінчено. Хоче йти в президенти. Ірландці навіть не люблять його. Усі, з ким я говорив про нього, казали: чувак, я його просто терпіти не можу. Макгрегор із живої легенди перетворився на мем. Його шлях до величі затягнувся, а реальні фанати, особливо у себе на батьківщині, починають відвертатися. У цьому є щось трагічне, бо Конор досі міг би бути обличчям U F C, але замість цього стає мішенню для критики. Алджамейн Стерлінг розповів, як у минулому зустрів Джона Джонса, який пив у барі за тиждень до бою. Я думав, що для того, щоб бути успішним, треба жити як монах, бути дисциплінованим. Провівши два чи три бої в U F C, я зустрів Джона Джонса в барі. Йому потрібно було битися приблизно через два тижні, а він напився, добре провів час, пропонував і мені випити. Раніше я відмовлявся від усього, що мені подобалося в житті, що робило тренування більш приємними. Думав тільки про те, що треба пожертвувати всім, а потім зрозумів, що все зводиться до психології. Якщо ти вважаєш, що пара ночей і тусовок із різницею в два з половиною тижні може зруйнувати весь тренувальний табір, то, можливо, ти просто недостатньо добре готуєшся. Приклад Джона Джонса, одного з найсильніших чемпіонів в історії U F C, показує, що ментальна впевненість та внутрішній спокій можуть компенсувати недоскональність в режимі. Не всім потрібен режим монаха, щоб бути звіром у клітці. Шон Омелі запевняє, що не просив би бій з Двалішвілі, якби не був упевнений, що може його перемогти. Люди чекають, що мене просто знищать. Мені подобається перебувати в такій ситуації. Я вже був у цій позиції, коли бився з Алджо та Верою. Але я б не просив бій з Мерабом, якби не знав, що можу вийти і перемогти його. Це вже не просто медійна гра Омелі, це виклик самому собі.
Мераб Двалішвілі каже, що йому шкода Шона Омелі. Мені насправді жаль Шона Омелі. Я вкрав у нього куртку, пояс, фанатів і зробив його скромнішим. Тепер він точно інша людина. І це добре. Він кумедний, приємний хлопець, але також хороший боєць. Ну що ж, Мераб дійсно зробив Омелі трішки скромнішим. Подивимося, як це тепер вплине на сам поєдинок у реванші. У Генрі Сехудо вкрали перший чемпіонський пояс U F C. Про це розповів продюсер колишнього подвійного чемпіона Діліон Раш. Інцидент стався у вівторок, коли Раш спав у студії для запису подкастів, яка прилягає до будинку Генрі Сехудо. Раш заявив, що на мить прокинувся і помітив у студії якусь фігуру, але подумав, що то був сам Сехудо. Сехудо і Раш подали заяву в поліцію, зазначивши, що в студії також було викрадено обладнання на суму близько десяти тисяч доларів. Ось так от, то він сусіда рятував, а тут йому вже й самому хату виставили. У Майамі знов спекотно, і не через погоду. U F C триста чотирнадцять підкинув жару так, що навіть флоридський алігатор скидає шкіру. Розпочнемо з мейнкарду. Домінік Рейс проти Нікіти Крилова. Рейс нарешті повернувся. Повернувся гучно. Один лівий хук, і Нікіта Крилов відправився в подорож у темряву. Результат нокауту у першому раунді. Дуже круто. Вітаємо Рейса. Брайс Мітчелл проти Жана Сільве. Брайс Мітчелл, фанат плоскої землі, отримав реальність по обличчю. Сільва нагадав, що джиу-джитсу – це не теорія змови, а наука, яка душить. Яїр Родрігес здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над Патрісіо Пітбулем, який дебютував у U F C. Родрігес контролював бій, використовуючи свою перевагу в швидкості та техніці, що дозволило йому домінувати в усіх трьох раундах. Це був гарний поєдинок. Педі Пімблетт, Майкл Чендлер. Педі Пімблетт не просто переміг, він викреслив Майкла Чендлера з титульного рівня. Нокаут у третьому раунді. Пімблетт вже майже в одній роздягальні з Ісламом. Ну і бій вечора. Алекс Волкановскі проти Дієго Лопеса. Великий Алекс знову на троні. Волкановскі вийшов, побачив, переміг. Дієго Лопес крутий, сильний, зачіска на мільйон. Але коли починається серйозне M M A, тут вже потрібна не тільки шевелюра. Волкановскі віддав максимум і взяв назад те, що йому належало – титул у напівлегкій вазі. Це повернення імператора. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. А також ти знайдеш посилання на повтори поєдинків U F C триста чотирнадцять. Шановні, ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, тисніть на лайк та не забудьте залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв, скоро почуємось.